Слава Україні! Слава її Збройним силам! Слава повітряним силам України! Раночку вам всім, мої любі, добрі люди! Якщо ви мене чуєте, значить, в мене все гаразд. Я жива. І ранок для мене настав, і сонечко зійшло. І так якось душно сьогодні зранку. Може, буде дощ. Завершує своє цвітіння Miltonia regnelii. Я не хотіла вам цього року показувати її цвітіння, бо сама рослинка має такий, знаєте, не дуже красивий і гарний вигляд. Отак вона зараз виглядає. Старі псевдобульби всі скинули листячка. Взимку вона стояла в місці прохолодному, але темному. Сухе повітря, бачите, оце наслідки сухого повітря, отак сохнуть кінчики її листя. Зростає молодий зріст, вон, бачите, і також гармушки на листях, це саме від сухого повітря. Але молодий зріст спромігся і процвів цього року. Такі рослини продають у звичайних магазинах, продають під загальною назвою Камбрія. Камбрія то не є вид орхідей, то лише торгова назва рослини. Під камбрією можна купити чого тільки мама хоче. І онцидіум, і мільтонію, і мільтоніопсис, і зігопеталум, і одонтоглосум, і всі різні отакі бульбові рослини. І тому якнайкраще купувати таку рослинку у магазині або вже відцвіташкою, або із квітами, щоб розуміти, що саме у вас за рослина. Бо нібито вони схожі між собою, але догляд у них у всіх різний. Вірніш за все, не догляд, а умови для зростання цих рослин повинні бути різними. Я купувала цю рослину багато років по тому, купувала її квітучою, я бачила, що брала і точно знала, що то мільтонія. Тому і догляд за нею був саме такий, як за мільтонією. У мене є багато відео на каналі про камбрії, про їхній догляд, про розвиток. Мені немає чого додати. Ті відео, звісно, російською, бо знімала я тоді російською мовою, але вони досить змістовні. Якщо когось цікавить ця тема, то Будь ласочка, пройдіть у мене по плейлистах, знайдіть те відео, і там досить змістовно розказано все, що можна про ці рослини. Літо сьогодні у мене був намір зняти для вас відео про значення атмосферної вологості, поливу, освітлення для орхідей, бо зачасту зустрічаю багато відео на нашому українському контенті, де люди трохи недопонімають цих рослин і другий раз верзуть таке щось, що на вуха не натягнеш. Хотіла вам трохи-трохи розповісти, щоб трохи, знаєте, з'явилася у вас ясність у головах, але в мене з вечора так боліла шия, десь була на протязі, чи я не знаю де, протягнуло шию, так боліла шия, що від болю не знала, куди дітися. Навіть вибухів місту я чула, але, знаєте, було якось байдуже, не звертала на них. Сили ПВО працювали на відмінно, збили багато шахедів, але миротворча визвольна армія, яка досі не розуміє, що насильно мил не будеш, не залишають наміру захопити Україну і збити, і вбити всіх українців. Не дозволять їм це зробити наші хлопці, наші дівчата, наші захисники. Я все свято вірю. Тож, дорогенькі мої, давайте триматися разом, давайте допомагати, підтримувати один одного. Вистоїмо, виборемо свою свободу і, як ми те і вирішили самі для себе, все буде Україна, європейська країна і подалі від русні. Слава героям, слава Господу Богу за те, що береже Україну. Слава всім її захисникам і низький уклін отим матерям, які виховали цих воїнів. Від великої кількості знеболювальних мене трохи тормозить язик, в роті все зніміло, та й шию, дякуючи Богові, трохи попустило, бо води немає, як завжди, зранку води немає, відра набрані, треба полити орхідеї, та й в нічну зміну ще сьогодні йти. Треба щось робити із своєю шиєю, а вона ж так болить, так болить, а душа болить за Україну. Відео про правильний полив, про потрібне зволоження, про атмосферну вологість, про коріння і про листя я вам обов'язково зніму, але трохи пізніше, бо там треба багато розказувати і І треба мати світлу голову, щоб оце все вам донести, щоб ви зрозуміли. Тож почекайте ще трохи. Це все, що я хотіла вам сьогодні розповісти. Щиро вдячна вам всім за турботу. Дякую за ранкові дзвінки, за ранкові повідомлення. Красно дякую вам всім. Від усього серця люблю, обіймаю. Пока, до нових зустрічей. Все буде Україна. Тримаємось разом. Переможемо. Слава героям, слава нації і смерть нашим клятим ворогам.